В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Жертв російського удару по Києву сьомого лютого побільшало. У лікарні помер мешканець багатоповерхівки, пошкодженої ворожою ракетою. Чоловік був у вкрай тяжкому стані. Три тижні за його життя боролися медики. Нагадаю, уламки однієї з випущених росіянами ракет вранці сьомого лютого зруйнували багатоквартирний будинок у Голосіївському районі столиці. Палали помешкання з десятого по п'ятнадцятий поверх. На місці загинуло четверо людей, ще зо чотири десятки травмувалися. Росіяни й далі атакують з повітря українські міста. Минулої ночі по території нашої країни ворог випустив сорок чотири шахеди. тридцять вісім із них збили наші захисники неба. Вибухи лунали у Сумах. Три дрони, за словами голови обласної військової адміністрації, влучили в житлові мікрорайони. Пошкоджено з тринадцять багатоповерхівок і соціальні заклади, чотири десятки автомобілів. Постраждали четверо людей, серед них десятирічна дитина. На Одещині по населених пунктах і промислових підприємствах прибережної зони цілили вісімнадцять безпілотників. Уламки збитих шахедів пошкодили рекреаційний об'єкт, газогін та будинки в приватному секторі. Обійшлося без травмованих. У Хмельницькій області ворожий безпілотник пошкодив об'єкт інфраструктури. Кілька населених пунктів залишилися без світла. Залітали шахеди й на Київщину. У пристоличному регіоні працювала П П О. Без руйнувань і постраждалих. Вранці сирени знову лунали в Одесі. Саме тоді, коли в обласний центр із робочим візитом приїхали президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Високопосадовці зустрілися, щоб обговорити оборонну співпрацю. Деталями глава нашої держави поділився у традиційному вечірньому зверненні до народу.
Головним питанням на перемовинах з прем'єр-міністром Греції була, звичайно, наша оборона, наші можливості в активних діях та у захисті П П О. Безумовний пріоритет, як і в перемовинах з іншими партнерами. Систем П П О та можливості виробляти зброю для захисту у світі достатньо. Зброя потрібна тут, щоб рятувала життя людей. Рішення потрібні зараз, не колись, а для людей, які щодня і щоночі витримують терористичні атаки.
Пожежа не пов'язана з російськими обстрілами, напередодні ввечері вирувала у Києві. До опівночі палали плавні осокорківських лук. Чому спалахнуло і що в природоохоронній зоні столиці, намагалися розібратися наші кореспонденти.
Суха трава і очерет на лівому березі Дніпра в Києві спалахнули ввечері. Між озерами Небреж і Тягле. Дістатися до осередків пожежі рятувальникам було складно, бо місцевість підтоплена. До гасіння довелося залучити снігоболотохід. Із вогнем боролися майже сім годин.
Реально всюдихід їдуть, їздить по воді і дуже допомагає. Вперше таке бачимо.
Місцевий активіст Михайло Петелицький стверджує, що причиною займання міг бути підпал.
День перед цим в телеграм-групі спільноти активістів і місцевих мешканців, що борються проти забудови території екопарку «Осокорки», невідомі виклали відео, на якому підпалювали купу гілля і дерево. І насміхалися зі словами «Ой, дивіться, хтось підпалив гілля в екопарку». Громада підозрює в замовних діях забудовника.
Схильні вірити у версію про підпал і інші місцеві жителі.
Воно ж цей, це є полум'я не одне, а воно отак строчкою було на весь, на весь все поле зору. Я так думаю, що це не просто так.
Ну, по-любому хтось запалив його. Як воно в таку погоду може само загорітися?
Натомість забудовники заявили, що неприємно вражені не лише фактом пожежі, а й звинуваченнями на їхню адресу. І погрожують позиватися до тих, хто поширює таку інформацію. Стверджують, що пожежа навіть може уповільнити добудову житлових комплексів.
Ми звертаємося до правоохоронних органів з вимогою в максимально стислі терміни з'ясувати причини займання, можливих причетних та повідомити громаду Києва про результати розслідування.
Унаслідок пожежі в екопарку вигоріло близько трьох гектарів території. Причини займання почали встановлювати правоохоронці. Екологи оцінюють наслідки. На особистий контроль розслідування пообіцяв взяти і очільник К М В А Сергій Попко.
Територія має природоохоронний статус. Знищення флори та фауни там суворо заборонено. За такі дії Кримінальний кодекс України передбачає штраф вісім з половиною мільйонів гривень або позбавлення волі на три роки. Розглядатимуться всі версії, в тому числі і вірогідний підпал.
За фактом пожежі вже розпочали досудове розслідування.
Так званої реконструкції готельно-офісного комплексу «Прага» не буде. Шостий апеляційний суд Києва відмовив забудовнику в його планах. Власник двох історичних будівель на вулиці Золотоворітській, одинадцять та Володимирській, тридцять шість хотів об'єднати ці дві будівлі і додати ще три, три поверхи зверху. Відзначу, ці будинки біля Софійського собору у буферній зоні ЮНЕСКО. Зміни, які просував забудовник, вплинули б на візуальне сприйняття архітектурного ансамблю історичної пам'ятки. Зокрема, надбудова частково закрила б вид на купол дзвіниці Софії Київської з боку Золотоворітської вулиці.
А от врятувати від незаконних забудов ландшафтний заказник Жуків остров у Голосіївському, у Голосієвому не вдалося. Дніпровські краєвиди так привабили одного киянина, що він вирішив звести садибу просто на природоохоронній території. Апартаменти приховав за величезним парканом. Право власності оформив за фальшивими документами. У Держекоінспекції підрахували: незаконна побудова завдала місту шкоди майже на триста тисяч гривень. Порушник відповість перед судом. Найближчі три роки він може провести не на мальовничому острові, а за ґратами. Ймовірно, додасть роботи суддям і перевірка роботи військово-лікарських комісій у Києві. Днями масштабну інспекцію анонсували в Мінохорони здоров'я. За словами очільника відомства Віктора Ляшка, В Л К в столиці зволікала з проведенням медоглядів. Відповідно до норм, запис про проходження комісії має бути закритий протягом чотирьох днів. Натомість у деяких закладах візити до лікарів затягувалися на десять і більше днів. Крім того, працювали київські В Л К не лишень по півдня і не мали, і не мали електронних черг. Деяких українців так лякає В Л К, що вони ладні тікати з України будь-якими способами. П'ятеро чоловіків намагалися дістатися Молдови вплав через Дністер. Утім, на заваді стали прикордонники. Їхній коптер зафіксував ухилянтів ще на старті запливу. Горе-втікачами виявилися жителі Київщини та Харківщини. На них склали протоколи за спробу незаконно перетнути кордон. Справи передали до суду. І поки одні намагаються нишком втекти з країни, інші відбудовують регіони, постраждалі від російської агресії. На Іванківщині відновили міст через а, річку Жеретва. Окупанти підірвали його в березні двадцять другого року, коли відступали з Київщини. Ремонтували переправу в межах пілотного проєкту з фінансуванням від британського уряду. Змонтували нові балки, уклали монолітну плиту, облаштували тротуари, а також створили гідроізоляцію та систему водовідведення. І вже запустили рух транспорту. Схоже, що відбудова дорожньої інфраструктури надихає українців ставати автовласниками. За два місяці цього року наші громадяни ввезли в країну п'ятдесят вісім з половиною тисяч машин, свідчать дослідження Open Data Bot. Це на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року. Найзатребуванішими марками стали Volkswagen і Renault. Найбільше імпортованих автівок зареєстрували в Києві понад вісім тисяч. У топ регіонів також потрапили Львівщина та Одещина. Тут оформили документи на понад шість тисяч та чотири тисячі автівки відповідно. У господарів чотирилапих на Троєщині є привід порадіти. Тут з'явиться майданчик для вигулу. Його заходилася облаштовувати Київська міська ветлікарня. Там переконані, така рекреаційна зона полегшить перебування в закладі їхніх пацієнтів. Кінологи ж матимуть більше можливостей тренувати та соціалізувати песиків.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.